Галичина-Донеччина. Разом ми сила. Під таким гаслом івано-франківська делегація відвідала місто Маріуполь. В рамках поїздки прикарпатські волонтери зустрілися з керівництвом міста, де обговорили подальші кроки можливої співпраці.
Поїздка на схід відбулася з ініціативи депутатів обласної ради Ярослави Гоголь та Богородчанської районної ради Марії Рудик. Прикарпатські активісти на Донеччині обговорювали питання в соціальній, культурній та освітній сферах. Також вони відвідали дитячий будинок сімейного типу та реабілітаційний центр дітей з особливими потребами. Заступник голови Маріуполя гостинно зустріла івано-франківців, адже переконана, така співпраця неабияк потрібна.
Для каждого жителя Мариуполя сегодня очень важно чувствовать, что мы в такую сложную минуту не остались одни, что с нами вместе переживают за события, которые здесь происходят, все жители Украины.
Для кожного жителя Маріуполя сьогодні дуже важливо відчувати, що в цю складну хвилину ми не залишилися одні, що з нами разом переживають за події, що відбуваються, всі жителі України.
Поэтому сегодня мы с большой радостью встречаем делегацию из Ивано-Франковщины.
Тому сьогодні ми з великою радістю зустрічаємо делегацію з Івано-Франківщини.
Для нас это знак и символ того, что мы вместе и мы выстоим.
Для нас це знак і символ того, що ми разом і ми вистоїмо. Делегація з Прикарпаття також відвідала військових, які перебувають в лікарні міста Маріуполя, та зустрілася з військовими Івано-Франківського міліцейського батальйону спеціального призначення. А також активісти провели благодійну виставку ярмарок мистецьких творів, які виготовили діти з особливими потребами Вищого художнього професійного училища номер три міста Івано-Франківська. Зібрані гроші з акції передано на потреби військових.
Ми приїхали з дуже великою місією не тільки підтримати наших військових, оце одна із наших основних місій сьогодні. Зараз ми будемо святкування провадити, ми будемо відсвяткувати День Національної гвардії, де ми для наших військових підготували невеличкий концерт. Привезли від наших діток, привезли від наших школярів, студентів їм подарунки і передати вітання і нашу любов, шану і підтримку.
Це далеко не перша зустріч делегації Івано-Франківська та Донеччини. Обмін досвідом та підтримка є дуже важливими, особливо це відчутно зараз, в час так званої АТО. В цьому переконані і організатори таких поїздок.